Скутерист зіштовхнувся з автомобілем «Нива». Дорожньо-транспортна пригода сталася зранку при в'їзді в Стрижавку. Водій «Ниви» не постраждав, водій скутеру зараз в міській клінічній лікарні швидкої допомоги. Це фотографії з місця Д Т П. Їх зробили очевидці.
Стояв на остановці, ждав маршрутку. Ну, водитель мотороллера проїхав, получается, з лівої полоси, він перестраився на праву. Я, я перед тим розворачився, дивився на світлофор, стояла там Ніва, це остання була, і ще попереді дві машини, вони на красному світлі. Так це ж саме, він, виходить, обігнав і водитель мотороллера. Ну, я розвернувся в другу сторону, не бачив, тільки почув хлопок, розворачуюсь, дивлюсь, він лежить, водитель мотороллера.
Приблизно начало десятого ранку в Стрижавці не доїжджав світофора, їхав автомобіль «Нива», ну, на безпечній швидкості, і взаду його наздогнав скутер, врізався йому, виходить, взад. От, в результаті чого водій, потрап, водій скутера потрапив в лікарню.
Що ви можете сказати, хто в цій ситуації винен?
Ну, в цій ситуації явно понятно, що винен водій скутера, тому що він, по-перше, не вибрав безпечну дистанцію, в результаті чого здійснив зіткнення з автомобілем, який рухався впереді, і не обрав для цього безпечну для себе швидкість, щоб уникнути зіткнення з автомобілем «Нива».
І що тепер в цій ситуації, як будуть визначати вину, хто відповідає?
Це вже тут займається слідчий. Коли є постраждалі, займається слідчий, тому всі матеріали будуть в Вінницькому райвідділі, вже слідчий буде займатися в подальшому.
Потерпілий був доставлений з місця Д Т П через двадцять хвилин з моменту отримання травми. Потерпілому була надана невідкладна допомога. Зараз стан його середньої ступеня важкості. Потерпілий отримав травму лівої гомілки, черепно-мозкову травму середньої важкості і окремі осаднення шкіри.
Пригадайте, що трапилось, як було?
Я вспомнити не можу нічого. Я питався, але не можу вспомнити.
Угу. А куди ви їхали на мотоциклі, звідки?
З Вінниці сюди.
Десь приблизно половина одинадцятої я позвонила на його номер, і мені врачі скорої сказали, що привезли сюди його, попав в Д Т П.
Коли ви, ви одразу сюди приїхали, що ви побачили і що він вам розповів?
Ей, він зі мною не говорив, говорили зі мною врачі. Врачі сказали, що нічого страшного такого сильно немає. О, і повезли його на снімок.
Взагалі не, невідомо, як він е, пристроївся до цього скутера, як він на нього сів і як він їхав. Ну, можна сказати, порівняти його, так сказати, з Мересьєвим, що той без ніг самольотом керував, а цей без ноги е, е, керував цим транспортним засобом. Е, ну, зрозуміло, що е, керувати ним адекватно він не міг.
У міській клінічній лікарні швидкої допомоги постраждалий Василь Ільчук проведе щонайменше тиждень. Такі прогнози лікарів. Далі він буде лікуватися вдома. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.